Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде коротеньке відео. Заказав я чехли для телефона з AliExpress. Подивимось, які вони по якості. Спробуємо. Також в цьому відео покажу, як я чищу динаміки і microphone, наприклад, в iPhone. В Android буде ідентично. Так що буде цікаво, ми погнали до розпаковки, огляду та тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій ен ем сі та літіоні в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят та призматики. Всі посилання в описі під відео. Як зазвичай, трошки історії. Заказав я з AliExpress ось таких два чехла чорних під iPhone одинадцять у мене і iPhone тринадцять. Так, в мене два телефона, два iPhone, не андроїди. Зараз тут е, понабігають з андроїдами, що Samsung ліпший, а Android ліпше. Ну, хлопці та дівчата, для відеозйомки iPhone, я думаю, кращий. Хто би що там нарекламував, там Samsung як знімає двісті мегапікселів, повірте, по комфорту, по зйомці, по якості. Та, можливо, там Samsung кращий, але то, знаєте, зараз от буде в коментарях сто відсотків перепалка. У мене там Samsung якийсь S C знімає, там зум і так далі. Це все не важливо. Повірте, оці всі відео, що я знімаю, вони знімаються на iPhone. Якість тут дуже хороша. Я не буду спорити, що Samsung е- погана якість. Samsung теж краща. Кожен вибирає то, що він хоче, кому що підходить. Я з iPhone давно, користуюсь давно, щоб ви зрозуміли, відколи я користуюсь iPhone. Перший мій був чотири чи чотири ес, якщо я не пам'ятаю, він по досі є. У мене, в мене є сімерка, в мене є вісьмерка, шістерка в мене є, воно все по досі працює. Нормально все підтримує, вайбери, телеграми, все підтримує. Сімірка, шістірка підтримує. Ви в моїх відео могли бачити і шістірку, і вісьмірку я використовую. І от одинадцятий я використовую. І чому я вибираю iPhone, що через два-три роки він не глючить як Android. Все, це все сказано, а там ви пишіть в коментарях, бо зараз чую, буде срач. Добре, перейдемо до чехлів. Дивіться, чехли е, заказував, зараз я покажу вам на AliExpress, коштували вони по вісімдесят гривень. вісімдесят чи сімдесят гривень, зараз покажу. Цей заказав я на одинадцятий, цей на цей і цей на тринадцятий. Ми сьогодні подивимось до одинадцятого, заодно кажу, я вам покажу, як чистити динаміки. Дивіться. Так, заблокуємо, розпакуємо, приміряємо, подивимось. От в мене тут чехол ідентичний, як цей. Він не є силіконовий, він з часом затреться, але він не скользить в руках. Оцей, що в мене тут був, він дуже скользить в руках. Подивіться, як він стерся у мене. Бачите, теж дешевий, але він витерся, я не знаю, скільки він вже в мене часу є. Витерся капець. Я заказав ось такий. Ще хочу заказати чисто силіконовий, тому що в мене на тринадцятому стоїть чистий силікон, він набагато приємніший, і та в нього бортики чуть-чуть більше, і він більше спасе від удару. Цей менше спасе від удару, ну але він дуже бюджетний. Ще силіконовий обов'язково закажу і порівняємо. У нас є тут типу MagSafe, бо я ще заказав собі магніт на автомобіль під оцей MagSafe, щоб воно примагнічувалось, бо у мене тут стоїть, в мене, я тут магніт ставив.
Я отут знизу приклеював магніт, як ви бачите, просто на скотч магніт, щоб мені на машині магнітилось. А з цим MagSafe подивимося, як воно буде працювати, ось тим магнітним. Не знаю. Добре, з самого початку, що iPhone одинадцять, звичайний, давайте ми його почистимо. Як його чистити, зараз я вам покажу. В одному з відео, там де про шнури я говорив, люди казали: Вова, покажи, як ти чистиш динаміки. Дивіться, зараз я вам покажу. Бачите, вони такі брудні, там пилюка є. Ну, покажу вам ось тут. Ну, я думаю, вам добре видно. І ось тут також, де microphone і також динаміки, ну, фокусуйся, тут також видно, бачите, пилюка туди западає і так далі. Як я це все чищу? Давайте ми заблокуємо телефон. Беру просто звичайний спіртик, пшикаю легенько, даю, щоб воно постоялося, а потім беру щітки. Одну щітку таку густішу, другу таку дрібнішу. Це вже в кінці я чищу. Бачите, вона така дріб, дріб, дрібніша, трошки м'якша. Ця середньої жорсткості, ця трошки м'якіша. Щоб оцю всю пилюку звідси повиколупувати. Бачите, я думаю, запам'ятайте оце, як воно виглядає. Бачите, понизу там все-таки от бруд. Що, давайте почистимо. Я пшикаю сюди декілька разів. Отак. Небагато, пшикнув раз спіртиком і пшикаю сюди. От сюди, добре. Далі пшикаю на весь телефон, щоб його почистити, бо бачите, тут купа болота. Також, де ось тут у нас гучності, беззвучний режим також сюди пшикаю, щоб почистити. І все, беру тряпочку і я його витираю гарно на сухо. Камери також протерем. Бачите, воно попри камери, тут також таке от бруд назбирується, треба також все гарно прочистити. Щіткою бажано камери не чистять, бо поцарапаєте все. Треба легенько тряпочкою, мікрофіброю або ще якось. Ось, гарно ми відчистимо. Я чистенько взяв гарну тряпочку і, бачите, телефон не має ні царапинок. Ззаді, бо в чехлі ходить. Так, далі. Тут ми гарно повитирали. Помили. Чистенький, чистенький, гарненький, гарненький. Далі, що я беру? Ще раз бризкаю сюди. У мене тут стекло наклеєне. Нехай воно ще розмокне добре. І бризкаю ще раз сюди. От легенько, небагато. Беру перше жорстку щітку оцю і легенько отак от чищу. Порозмазую щіточкою. Так чистяться всі динаміки, ці microphone. Будете бачити різницю. Почистив, ще раз беру, пшикаю спіртиком і беру дрібнішу. От дрібнішою тако. Отак. Отак ми почистимо. І вичищаю бруд. І все. Дуже все просто, як ви чистите. Далі беру отаку щіточку, це набір з гравера. Бачите, ось така теж. Вона досить жорстка, ну приблизно як ця, як зубна, може навіть чуть тоньша. Ось такий набір з гравера. Ще раз пшикаю і начисто оцею щіточкою прочищаю, і буде супер. І буде чути набагато добре. Ну, зараз ви побачите, в принципі, результат. Отак.
Так, все я трошки почистив, кажу, беріть дрібненьку, виберіть е, м'ягеньку, м'ягенької жорсткості собі купіть, одну середньої жорсткості. Бо м'ягеньку треба акуратненько отак піддівати, отак хлоп, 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 щоб цей мусор звідси вискакував, щоб ви його не втискали в сіточку, а робили типу отак, дивіться, зараз я вам покажу. От чому я взяв оцю щіточку, дивіться, отако береш, отак, хоп, і звідси вимітаєте все, пшикаєте спіртиком і вимітаєте ось такими рухами. Не просто чухав начухав, вбив туди пилюку, а отак, отак, представляєте, отак, звідси раз, з тої сторони і з цієї сторони. Ну, я думаю, різниця вам замітна, що я вже почистив. Воно тут було набагато грязніше. Динамік почистив, ви почуєте різницю. Тепер переходимо також сюди. Там, де microphone, у нас десь тут microphone чи тут microphone і динамік, воно все забито, все чорне. От бачите, сіточки навіть майже не видно. Давайте чистити. Я чищу часто, і в мене сіточки не такі забиті. Вставляємо чехольчик. Ну, чехольчик тоненький, набагато тонший, ну, в принципі, чим е, силіконовий, але добре. Тут я попицяв, але тут можна теж також повитирати спіртиком. Так, є. Повитираємо. І все. Так, давайте я, звичайно, цей чехол провірю, чи воно працює, оце магнітне MagSafe, чи заряджає, чи ні. Ось в мене така безпровідна зарядка, сама дешева, вона коштує там на AliExpress сто гривень, сто тридцять гривень. Ну, вона там вроді чи п'ять ватна, чи сім ватна. Бо старим чехлом мені не заряджалось, дивіться, зараз я вам покажу. От я вдіваю старий чехол, просто для прикладу. Старий чехол я хотів поставити, наприклад, безпровідну зарядку. І я тут ще клеїв магніт, і через магніт воно точно не заряджало, бо то, що на машину кріпив, дивіться, ставлю сюди. Е, не йде трошки зарядка, ну через раз йшла. Отако як ставиш. Ну, в мене я знаю, що через раз йшла. От дивіться, ставлю. Не йде зарядка, бачите, отут е, має зеленим засвітитись. Ще раз ставлю, отут. Ну, пішла зарядка. Але коли в мене тут магніт, ось ще мій старий силіконовий чехол, бачите, тут я магніт клею. Через магніт воно ніяк не йде, ніяк не йде. Е, безпровідна зарядка, тому і замовляв ось тим типу MagSafe. Давайте ми з тим чехлом попробуємо, чи буде краще заряджати. От дивіться, я кидаю телефон, йде зарядка. Е, так кидаю, так не йде. Ставлю. Так не йде. Треба поставити іменно точно, бачите, не йде зарядка. Я думаю, вам видно добре. Давайте я вам тако розверну. Дивіться, отак пішла. А з цим чехлом набагато швидше. Ось тим то точно не піде. <laughs> Там, де в мене ззаді металічна пластина, дивіться, пробуємо з цим чехлом. Як воно піде зарядка. Ну, з тим чехлом набагато, я думаю, швидше. Дивіться, ставлю. Зразу. Пік, воно навіть пілікнуло, ви чуєте. Тут навіть не хотіло пілікати, я не знаю чому.
Пікає, бачите, там не пікало, тут воно пілікає, реально. Ще вам що хочу сказати, якщо ви хочете кращий чехол, е, треба на AliExpress заплатити гривнів двісті. Гривнів двісті воно набагато краще. У нас такі чехли коштують чотириста, п'ятсот, шістсот, хто як продає. Ось такий мій старий чехол, бачите, але він же в мене тут порвався, тут падало. Ну це силіконовий, тут у нас таке типу, щоб не царапалось. Е, дуже класний чехольчик. Е, я посилання на цей силіконовий залишу, е, що я замовляю. Я ще замовив, мені йде два чехла таких, але я вже з MagSafe взяв теж, бо отак мені не хоче заряджати. Так що, якщо вам часто падає з рук, беріть силіконовий, такого не беріть. Ну, що я вам скажу, такий теж нормальний, все він працює, все він заряджає, без питань. Давайте я вам покажу ціни на AliExpress на цей чехол і на цей чехол, який вибрати. Ну і посилання, звичайно, залишу в описі. Цей чехол я заказав два на одинадцятий iPhone, оце в нас одинадцятий на тринадцятий, ціна ідентична, долар вісімдесят сім, це в нас виходить вісімдесят чи дев'яносто гривень. Заходимо сюди, оцей чехол, що в мене іменно, типу з MagSafe. Тут вибираєте кольори, які ви хочете, і зараз сорок сім гривень, ну тут показує не сорок сім, коли ви вибираєте сюди, от одинадцять Pro, давайте ми візьмемо до одинадцятого, сімдесят дев'ять гривень. Чорний дорожчий, мені здається, а ні, так же само. сімдесят вісімдесят гривень коштує ось такий чехол. Він непоганий, кажу, але це не силіконовий. Зараз я вам покажу силіконовий. Це в нас чисто силіконовий оцей чехол. Якщо обирати силіконових кращих, то краще отакі. Зараз, до речі, на них акція якась. Ні, двісті сорок чотири гривні. Це в нас який колір було сто з чимось гривень? Ні. О, двісті двадцять дев'ять, двісті тридцять гривень, ось такі чехли. І також внизу ви тут собі можете обирати, під який вам телефон потрібен. Наприклад, під тринадцятий, де в мене тринадцятий iPhone, коштує двісті двадцять дев'ять гривень. Можете одинадцятий вплоть до з восьмого iPhone є. Ось такі силіконові. Це прикольні і це з MagSafe. Бачите, вони теж мають кружечок і будуть класно заряджатися. І, звичайно, з безпровідними зарядками він буде нормально працювати. Ось заряджається. Так що, на цьому все. Ось таке коротке відео. Не знаю, було воно корисне чи ні. Напишіть коментар. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.